24 лютого в апеляційному господарському суді місто знову буде відстоювати наше право на будинок Руссова. Низка фірм, пов'язаних з Русланом Тарпаном, намагається вкрасти в нашу архітектурну перлину. Це ті люди, які свого часу її фактично знищили. В той час, як місто за бюджетні кошти врятувало та відновило пам'ятку. Наша позиція чітка та прозора. Будинок Руссова належить одеситам. І поки військові воюють на фронті, ми маємо виборювати наші права на внутрішньому фронті, захищати своє майно, в тому числі від таких авантюристів-емігрантів. Тим більше, що віднедавна будинок Руссова став частиною всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Цей процес – справжній іспит не лише для судової системи, а й для всього суспільства. Я впевнений, що, незважаючи на війну, правда переможе. І ми в правовому полі дамо рішучу відсіч рейдерам. Ми його рятували та зберігали для одеситів. Отже, належати він буде лише одеситам. І особисто я буду стояти до кінця.